Нещодавно, п'ятнадцятого та шістнадцятого червня, в Швейцарії відбувся Саміт миру. У ньому взяли участь більше дев'яноста держав світу та вісім міжнародних організацій. Протягом всього періоду підготовки до саміту, а особливо в останні дні напередодні його проведення, росіяни намагалися створити враження провалу. Причому головним аргументом провальності Заходу в різних публічних дискусіях нерідко було те, що він, мовляв, обмежиться європейськими країнами, а так званий глобальний південь майже не буде представлений на саміті. З урахуванням всіх обставин, така ситуація, що країн глобального півдня на саміті практично не буде, виглядала доволі ймовірною. Зокрема, щодо участі держав Близького Сходу я особисто не мав багато сподівань. Але натомість, в результаті, саміт зміг мене здивувати, та, я впевнений, засмутив не одного російського пропагандиста. Чому я так вважаю, поговоримо далі в цьому відео. А поки що я вам нагадую, що наша програма називається «Антидот». Це відеопроєкт, в якому ми розповідаємо про російський вплив у країнах так званого глобального півдня. Це і Близький Схід, і Африка, і Латинська Америка, і так далі. Мене ж звати Олексій Приймак, і я головний редактор «Постпаст» – медіапроєкту, який протидіє конспірацизму, упередженням та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Отже, одразу ж до підсумків. В саміті миру взяли участь одинадцять держав Латинської Америки. Це фактично третина всіх держав регіону. Враховуючи дуже і дуже помітний вплив Росії в тамтешніх країнах, про який ми вже, до речі, розповідали в нашому попередньому відео, це можна називати хорошим результатом. Російська пропаганда та економічні важелі впливу дають помітні плоди, але, очевидно, їх не вистачає для того, аби повністю відрізати Латинську Америку від Заходу та України. Шість країн із Латинської Америки взяли участь на рівні президентів країн. Це Хав'єр Мілей, президент Аргентини, Бернардо Аревало, президент Гватемали, Луїс Абінадер, президент Домініканської Республіки. Також були присутні президенти Коста-Ріки, Чилі та Еквадору. На саміті мав бути також і президент Колумбії Густав Петро, але, схоже, в останній момент він відмовився від своєї участі та викатив пост в X, колишньому Твіттері, про те, що країни-учасниці, мовляв, проводять не саміт миру, а саміт продовження війни, чим добряче порадував російських пропагандистів. До речі, щодо російських пропагандистів. Ви вже, напевно, чули, але вони були присутні прямо на самому саміті в Швейцарії. Зокрема, Швейцарія допустила до висвітлення Заходу псевдожурналістів з одного з найбільших російських пропагандистських видань РІА Новості та одного з головних пропагандистських інформаційних агентств ТАСС. Щодо інших представників Латинської Америки, то не завжди все так погано. Наприклад, президент Аргентини Хав'єр Мілей ще до саміту миру зазначав, що має намір провести окремий саміт країн Латинської Америки, які підтримують Україну і засуджують російську агресію.
До речі, за підтримку України прямо на саміті миру президент Зеленський вручив Хав'єру Мілею орден Свободи. Окрім Мілея, на саміті, скажімо, був присутній президент Еквадору, навіть попри те, що Росія вже неодноразово здійснювала тиск на цю країну, аби та не підтримувала Україну. Наприклад, Росія перешкодила угоді Сполучених Штатів Америки із Еквадором про продаж старого радянського озброєння до США в обмін на пакет допомоги у розмірі двісті мільйонів доларів. Це був конкретний крок до підтримки України. Але росіяни, довідавшись про угоду, почали чинити тиск на Еквадор, припинивши імпорт бананів на суму вісімсот мільйонів доларів на рік, натякнувши, що економічні наслідки для країни можуть бути ще серйознішими. Це, очевидно, вбило будь-яку ініціативу. Але, як бачимо, такого тиску Росії не завжди вистачає. Окрім тих держав, які взяли участь у саміті на рівні президентів, на Заході також були присутні представники Мексики, Перу, Суринаму, Уругваю та навіть Бразилії, чий президент Луїс Інасіо Лула де Сільва свого часу звинуватив Україну у початку повномасштабного вторгнення Росії. Щоправда, Бразилія на саміті мала статус спостерігача, а не учасника. І вона ж виявилася однією з країн, які відмовилися підписати спільне комюніке за підсумками саміту. З африканських країн на саміті були присутні тринадцять. На рівні президентів це Гана, Кенія, Кот-д'Івуар, Кабо-Верде, Сомалі та Лівія. Китаю на саміті не було, зате були Індія, Індонезія, Таїланд та інші. Хоч і жодна з перерахованих мною країн також не підписали спільне комюніке. І нарешті арабські країни. Відверто кажучи, я був приємно вражений, коли побачив список держав, які візьмуть участь у саміті. Це досі була менш ніж половина всіх арабських країн, але, по-перше, серед учасників без перебільшення чи не найвпливовіші гравці регіону, а по-друге, навіть участь цих небагатьох країн – це дуже приємний результат на тлі війни в Газі, в якій ми дуже тривалий час не коригували свою риторику щодо підтримки сторін конфлікту, на відміну від багатьох інших країн світу, а також на тлі російських та, схоже, й китайських спроб перешкодити участі арабських країн у саміті миру. Так, на саміті миру були присутні Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Йорданія, Лівія, Сомалі, Ірак, Катар та, що важливо, Саудівська Аравія, найбагатша держава регіону та берегиня двох головних святинь в ісламі. Питання участі Саудівської Аравії було емоційною гойдалкою. На початку місяця з'явилося повідомлення про те, що Саудівська Аравія не братиме участь у саміті, і швидше за все, так воно й мало бути. В травні спецпредставник Китайської Народної Республіки у справах Євразії Лі Хуей відвідав Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Туреччину та Саудівську Аравію. Під час цього турне він обговорив саме так звані шляхи завершення української кризи. Втім, насправді ж це були спроби зірвати саміт, про що й заявив президент Зеленський дещо раніше під час безпекового саміту в Сінгапурі.
В результаті участь цих країн опинилася під питанням, а Єгипту так і не було на нашому саміті. Найімовірніше, саме через це прямо напередодні саміту Володимир Зеленський прибув до Саудівської Аравії, де зустрівся з наслідним принцем королівства Мохаммедом бін Салманом. І, схоже, саме під час цієї поїздки ми й переконали Саудівську Аравію таки взяти участь у саміті миру. На високому рівні був присутній Катар, який протягом останніх років відігравав вирішальну роль у поверненні викрадених Росією українських дітей. Зрештою, серед трьох пунктів, які були опрацьовані на саміті, це, власне, повернення дітей та звільнення полонених. Решта два – це ядерна безпека та продовольча безпека. Катар є маленькою, але багатою та впливовою державою регіону. Настільки впливовою, що свого часу він почав викликати заздрість і стурбованість серед сусідів, через що в дві тисячі сімнадцятому році більшість сусідніх держав почали спонтанну блокаду Катару та розірвали з ним дипломатичні відносини. Це складна тема, і про неї ми вже розповідали. Загалом про регіональну та глобальну роль Саудівської Аравії, Катару та про відносини між різними державами в регіоні ми говорили в ось цьому відео, тож запрошуємо його переглянути, аби краще познайомитися з основними політичними гравцями на Близькому Сході, частина з яких була присутня на нашому саміті миру. Об'єднані Арабські Емірати та Бахрейн – це теж ті держави, які роблять реальну погоду в регіоні. Словом, на саміті ми хоч і зібрали меншу частину арабських країн, але це справді найвпливовіші держави з усіх. Хоч, звісно, варто зазначити, що з усіх них спільне комюніке підписав лише Катар. Окрім цих країн Перської затоки, деякі держави взяли участь в саміті на дуже високому рівні. Мова йде про Лівію та Сомалі. Від Лівії це голова президентської ради Мохаммад Юніс Аль-Манфі, а від Сомалі – президент країни Хасан Шейх Махмуд. Не було на саміті Кувейту, Єгипту, Лівану, Марокко, Тунісу, Оману, Ємену, Мавританії, Судану, Сирії та Алжиру. Щодо останніх двох це взагалі не дивно. Ми вже розповідали в попередніх відео про те, як Сирія перетворилася на маріонетку Росії та Ірану, і про те, як Алжир став однією з найбільш проросійських арабських країн. Якщо глянути на мапу тих держав, які взяли участь у саміті, видно, що більшість арабських країн, які не взяли участь у саміті, це країни Північної Африки. Тобто тут російська пропаганда та різні засоби тиску спрацювали вдало. Зрештою, про активізацію кампанії з дискредитації України в арабських країнах Північної Африки писало українське ГУР ще в березні цього року. Від кількох учасників саміту, зокрема від глави ем зе ес Саудівської Аравії Фейсала бін Фархана бін Абдули Ас-Сауда, звучали заклики до якнайшвидшого залучення Росії до цього діалогу та навіть до складних компромісів. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що він не бачить проблем в таких заявах, бо, власне, в цьому й була суть саміту – почути різні точки зору та вислухати одне одного. Саме тому й шкода, що деякі країни проігнорували саміт, адже Україна перш за все запрошувала всіх до єдиної розмови про мир та безпеку. Напередодні саміту Путін висловив свої вимоги для так званого миру, які передбачали б відмову України від власних територій, включно з тими, які перебувають під нашим контролем, зняття санкцій з Росії, позаблоковий статус України та інше, що ми вже десятки разів чули.
І справа в тому, що будь-кому, хто зацікавлений вслухатися в ці слова, зрозуміло, що це не пошук миру, а спроба закріпити за собою награбоване, легітимізувати всі злочини та вийти з цієї війни майже безболісно, сухим з води. Фактично, це вимога про капітуляцію. І за словами Володимира Зеленського, після цих вимог Путіна більшість учасників саміту, навіть ті, які раніше не мали впевненої позиції щодо України, усвідомили, що Путін не шукає миру, а лише обмеженої перемоги для себе. Якщо це справді так, то росіяни своїми спробами зірвати саміт, можливо, лише підсилили його результати.
Це велика помилка, яка для нас корисна. Для нас корисна їх меседжі. Всі тут за лаштунками. Не буду говорити, які конкретно країни, тому що реально майже всі говорили, що просто одним цим меседжем Путін передав всьому світу, що все, що він до цього говорив про реальне бажання закінчити війну, помножено на нуль. Казали всі країни, навіть ті, які мають інший погляд або мали.
Звісно, над тим, аби здобути впевнену підтримку країн так званого глобального півдня, треба ще багато чого зробити. Подекуди, як би ми не старалися, через російський вплив це може й зовсім бути неможливим. Але саміт миру – це хороший і масштабний крок в цьому напрямку. Ну а поки я щиро дякую вам за перегляд. В наступних відео ми знову поспілкуємося про російський вплив в країнах так званого глобального півдня. Запрошую дивитися наші попередні відео та підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.